Всім великий привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо неймовірно смачний запечений шпондер в духовці, як ви вже бачите на відео, ось таку смакоту сьогодні ми з вами приготуємо. Тож вам всім приємного перегляду, а я беруся до роботи готувати цей швидкий, простий та смачний рецепт. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен шпондер. У мене вагою шпондер кілограм 200. Ось такий в мене шпондер, досить м'ясистий. Друзі, якщо ви вперше в цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, що сподобався вам цей рецепт. А я продовжую готувати, всім приємного перегляду. Шпондер поки що відкладаємо на бік, будемо готувати заправку. Нам буде потрібно 2-3 зубчика часника. Часничок натираємо на терці. Я не дуже люблю шпондер, не так часто його готую, але за цим рецептом я його просто обожнюю. Я б його їла і їла. Надзвичайно смачний, ділюся з вами, можливо, також сподобається, ви його приготуєте та посмакуєте. Все, чесничок ми вже натерли. Тепер беремо 1 столову ложку олії. Тепер сюди до олії додаємо наш затертий чесничок. Зараз будемо додавати приправи. Я покажу, які я люблю приправи, ви додавайте, які ви любите. Я обов'язково додаю приправу до сала. Нема різниці, який виробник, але головне, щоб вона була до сала. Я буду додавати її 2 чайних ложечки. Також обов'язково приправа є до ковбаси. Ось така приправа до домашньої ковбаси. Беріть також любого виробника, головне, щоб вона була до домашньої ковбаски. Також додаю 1 чайну ложечку. Трішки перемішуємо. Зараз буду ще додавати приправу 10 овочів, можна її не додавати. Я її додаю, бо я її дуже люблю, використовую її багато де, до зупів обов'язково додаю. Вона мені смакує, то вже за бажання. І додаємо ще олії 2 столові ложки. Все ретельно перемішуємо. Друзі, поділіться в коментарях, за яким рецептом любите запікати шпондер, як готуєте, буде цікаво почитати. Всім дякую. Беремо наш шпондер, будемо робити на ньому такі невеличкі надрізи. Добре він у нас гарнесенько промаринувався, гарненько заправка зайшла всі частини нашого шпондера. І зараз будемо змащувати його нашою заправкою. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете. Дякую за ваші коментарі та за вашу підтримку. Все, надрізи ми вже зробили, тепер беремо нашу заправку, так гарненько її потрішки будемо накладати в різні місця шпондера і зараз будемо так її втирати в шпондер. Зробимо такий легенький масаж шпондеру, щоб він гарнесенько у нас промаринувався і був неймовірно смачний.
Дивіться, ще один момент, шкіру шпондера я не знімала, оскільки вона дуже гарно запікається і теж хтось любить, вона теж дуже-дуже смачненька, можете зняти за бажанням, за смаком. Нашою заправкою будемо змащувати з обох сторін наш шпондер.
Sitting in the basement apartment I rented with you. Remembering the holiday party.
Тепер беремо ще соєвий соус і будемо змащувати його соєвим соусом.
Romeo was roaming the garden. Saturday was
Можна зразу додати соєвий соус до заправки і потім все разом перемішати, але я буду змащувати поверху, він буде мати гарнішу скоринку, якщо змастити його зверху. Добренько змастили, тепер беру бритванку, застеляю на дно пергаментом і беру рукав для запікання і переміщаю туди шпондер.
with you.
Я трішки зараз змащу соєвим соусом і все. Друзі, ставимо в холодильник на 6-7 годин. Хай воно гарнесенько все промаринується і за 7 годин будемо запікати в духовці при 180 градусів 45-50 хвилин плюс-мінус. Аромат на весь дім не терпиться посмакувати, він же у нас готовий, м'ягесенький, ароматний. Зараз будемо смакувати. Ще один момент до закінчення, так приблизно 10 хвилин до кінця, розріжте рукав, щоб він гарнесенько запікся. Дуже скоренько приготувався, 45 хвилин, тому плюс-мінус, дивіться, 45-50 хвилин. Ну що ж, будемо смакувати всім, хто їсть, всім смачного, і ми теж зараз посмакуємо цієї смакоти. Він дуже смачний. Дивіться, який він красивий в розрізі. Зараз ще його розріжемо і подивимося далі. Ось такий смачний красивий шпондер ми сьогодні з вами приготували. Дуже-дуже смачно. Рекомендую від душі, спробуйте приготувати. Це неймовірно смачно. В магазині такого не купиш, домашнє є домашнє, смачне, знаєш, що ти сам приготував. Смакота смакотою. Від душі рекомендую, спробуйте приготувати, не пошкодуйте, дуже файний рецепт, простенький в приготуванні, швиденький, легенький. Можете навіть тако вечором замаринувати, на ніч поставити в холодильник і ранесенько запхали собі, запекли, і ваша смакота готова. На канапку, до картоплі, до чого хочете, смакуйте, готуйте, надзвичайно смачно.
Готуйте та смакуйте. Я всім вам дякую, що ви були зі мною в цьому відео. Обов'язково напишіть коментарі, що сподобався вам цей рецепт. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, міцного здоров'я. Всім па-па-па-па.